Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві Вервиці до Божого милосердя, а також дев'ятниці про покору волі Божій. Я щиро прошу вас про уподобання, а також про поширення нашої трансляції. Господи Ісусе Христе, Ти навчав, щоб ми були милосердними, як Отець наш Небесний, і сказав, що хто бачить Тебе, той бачить і Його. Яви нам своє обличчя і будемо спасенні. Молимося, просимо Господа Бога перемоги, просимо припинення війни, молимося про збереження життя і здоров'я всіх наших військових, медиків, волонтерів, капеланів, учасників тероборони, всіх небайдужих громадян.
Молимося і просимо у Господа Бога ласки для нашого президента і для всієї нашої влади, задля прийняття правильних, важливих рішень. Молимось про всіх, хто під обстрілами, молимося про всіх, хто на окупованих ворогом населених пунктах, молимося за всіх, хто є зараз в дорозі, молимося за всіх тих, хто допомагає в будь-який спосіб всім нужденним і потребуючим. Молимося за всіх небайдужих людей, молимося про наші чисті серця, щоб Господь зберіг від ненависті і гніву. Господи, заопікуйся Україною, всім українським народом і нашим українським військом задля перемоги. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця про покору волі Божій. День другий. Підкоритися мені не значить продовжувати боротися, засмучуватися, впадати у відчай і пробувати переконати мене через молитву, щоб я задовольнив турботу у спосіб, який ти хочеш. Підкоритися моїй волі – це втішити своє серце і душу, відвернути думки від скорбот і довірити мені усе, кажучи: Ісусе, подбай, будь ласка.
О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну, весь український нарід, все наше українське військо в Твої руки, заопікуйся усім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. І щиро дякую всім вам за молитовне єднання. І пригадую, що завтрашнього дня, 11 березня, п'ятницю, наша спільнота безвідмовної Помпейської дев'ятниці, що молиться з міста Яремче, просить долучатися всіх бажаючих до строгого посту в наміренні перемоги України над ворогом. Щиро заохочуємо всіх і щиро прошу, я поставила на сторіночці наші вже оголошення, щиро прошу про його поширення. Гарного вам благословенного і мирного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
Знову в нашім світі день кривавий став. Хто ж тебе, Ісусе, терням увінчав? Хто ж тебе, Ісусе, терням увінчав? Знову крик безжальний і зловіще геть. Хто ж тебе, Ісусе, засудив на смерть? Хто ж тебе, Ісусе, засудив на смерть? Знову на Голгофі стукіт молотків. Хто ж тебе, Ісусе, видав для катів? Хто ж тебе, Ісусе, видав для катів? Знову Злоба людська виплила наяв. Хто ж тебе, Ісусе, на хресті розп'яв? Хто ж тебе, Ісусе, на хресті розп'яв? Знову мати поруч, а душа горить. Хто ж тобі, Ісусе, болі погасить? Хто ж тобі, Ісусе, болі погасить? Знаю, Спасе милий, то гріхи мої. Хай тебе обмиють жалю ручаї, хай тебе обмиють жалю ручаї.